Виборчий процес цього року у правовому полі матиме свої відмінності від попередніх. Про це розповіли на засіданні обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення. Цього року її члени зібралися вперше, запросили також незалежних експертів. Ті розповіли про те, що можна, а чого уникати виборчим штабам, кандидатам і виборцям, а також торкнулися діяльності комісії, що займається переселенцями з півдня та сходу країни.
Те, що людям треба мати бодай елементарні знання з юриспруденції, ні в кого не викликає сумнівів. Правова держава будується силами обізнаних людей. Відтак вже не перший рік працює обласна міжвідомча координаційно-методична рада з правової освіти населення. На черговому засіданні більше уваги приділили законодавству про вибори. Експерти зазначають, що суттєвих змін у агітаційній роботі немає. Але варто нагадати, що держслужбовці, зокрема, не можуть агітувати у робочий час і за допомогою професійних інструментів. Тобто не використовувати, як ми вже звикли казати, адмінресурс. За це передбачена відповідальність. Проте новації у виборчому праві теж є, і вони будуть цікавими для представників громадських організацій.
Якщо ми задекларували європейський вибір, якщо ми задекларували і неухильно йдемо по шляху правової держави, то без правової освіти ми далеко не просунемося.
Тепер у нас є одна новація в законодавстві: громадські організації стали суб'єктами виборчого процесу. Тобто громадські організації можуть подавати скарги до адміністративного суду чи до відповідної виборчої комісії на дії інших суб'єктів виборчого процесу. Раніше це не могло бути, особливо у 2012 році, адже тоді громадські організації не були суб'єктами виборчого процесу.
Фахівці розповіли, як зареєструвати громадську організацію чи ЗМІ. Такі питання, кажуть, на часі.
Зараз дуже багато створюється і різних об'єднань громадян, які десь ставлять на мету захист інтересів держави, порядку, правопорядку, і тому ми так само включили представників правозахисних громадських організацій.